Всім привіт! Вітаю вас на каналі Садові новини. Друзі, вирощую багато овочів у мішках вже досить давно. Ось такі звичайні мішки з ґрунту 20 і більше літрів. Тут у мене вже ґрунт стоїть роками, інколи я його просію, інколи не просію. Цей рік у мене він так і стояв. Я тільки засіваю якими-то сидератами або житом, або пшеницею, для того, щоб зберігати його поживні якості. Ось. І у подальшому висаджую сюди розсаду перців, капусти, томатів. Сьогодні покажу, як ми будемо висаджувати розсаду перців. Отож, для початку подивіться, які тут плюси є. Це сам ґрунт. Зараз ми будемо робити луночку і подивіться на оцей ґрунт. Ґрунт пухкенький. Саме те, що полюбляє перець, тому що коріння перцю потрібен саме пухкий ґрунт. Зараз ми робимо луночку. Кожного сезону я цей ґрунт підзаряджую добривами якимись. Ось так. Ось таку луночку зробили. В цьому сезоні ми будемо підзаряджувати кінським перегноєм. Якщо у вас є, це супер ідеальний варіант. Ось такий перепривший кінський перегній. І даємо зовсім трішки, десь пів столової ложки суперфосфату. Гарно ось так перемішуємо і присипаємо оцим же ґрунтом, для того, щоб перший час коріння нашого перцю не контактувало із нашим добривом. Наступний важливий момент – це розсада перцю. У мене ось така, я вирощував її вдома. І, до речі, це перчик вже бачите з квіткою навіть потрібно висаджувати. І, до речі, це насіння звичайного покупного перцю. В магазині купували, з'їли і взимку проростили. Також він дуже гарно такий перчик вистрелює. Все. Виклали, підсипали. Ось так. Трішки прижали, багато не потрібно. Чому? Тому що ми зараз прольємо його водичкою, і водичка його підтягне донизу настільки, наскільки потрібно. І тепер вже підсипаємо повністю. Мульчувати, до речі, ідеальний варіант, якщо у вас є, це звичайна підсушена, свіжо скошена трава із газону. Уже не один сезон так мульчую і дуже-дуже задоволений результатом.
Ось так я вирощую перець у мішках і не тільки перець. До речі, зручно, якщо немає вже місця на городі, наприклад, такі мішки можна поставити практично будь-де. І вони мобільні, їх переносити легко. Потрібно менше ґрунту, звернули. Потрібно трішки більше додати. Ось так. Розвернули. Все проливаємо і мульчуємо. І у нас все висаджено. Сподіваюся, сьогоднішнє відео було для вас цікавим, друзі. Дякую за увагу і до нових зустрічей.